Усім доброго дня! До вашої уваги вітринка ДІПРОТОРГ, місто Дніпро, кондитерська з динамічним охолодженням. Вітринка має розміри метр, глибина 60, висота 90. Більше параметрів на сайті, я їх не називаю. Ну, заявлена температура 0 плюс 5. Повністю автоматичне керування, розморозка, нічого робити зайвого не потрібно. Викладка нержавійка, подвійне скло, склопакет, корпус вологостійкий МДФ з полімерним покриттям, колір чорний матовий. Со сторони продавця розсувні шторки, полікарбонат. Все просто, керування контролером. Ось така файна вітрина. Наразі дякую. До побачення.